Щоденне підняття цін на пальне як в Україні, так і в нашій області, зокрема, спричинене ростом курсу іноземної валюти в нашій державі, кажуть експерти. Також контролери прогнозують подальше зростання цін на нафтопродукти.
Значна частина нафтопродуктів, які реалізовуються в області і в Україні, завозиться за межі України. Це такі країни, які нам дають, поставляють нафтопродукти. Це як Польща, це Румунія, це Білоруся і Литва. Якщо взяти на початку лютого курс долара прирівнювали, реалізація проводилась за курсом долара 8,2, на сьогоднішній день це вже 11,40. Ви самі бачите, наскільки стрімко зростає долар.
З вище наведених країн пальне в Україні наразі не надходить. У Тернополі, каже Галина Христофорова, на АЗС заправляють транспорт тими нафтопродуктами, що залишились у резерві.
Не реалізовуються зараз оптові поставки, не йдуть в Тернопіль, а ці старі запаси. І можливість таке бути, що може і перестане взагалі реалізовувати, бо ну, я не думаю, що в них стільки запаси, що можуть триматися на місяць, два і три і стільки.
За словами Галини Христофорової, якщо ситуація з поставкою нафтопродуктів на АЗС України не стабілізується, то в недалекому майбутньому можливе закриття більшості заправок, що потягне за собою зменшення кількості транспорту на дорогах міста.